Жителі села Копилів, що на Київщині, потерпають від атак свиней. Близько сотні тварин вже кілька місяців гуртуються і ночами та під ранок виїдають усе з городів. Селяни безсилі, ловити або відстрілювати чужих свиней заборонено законом. Хто випустив блудяг на волю і чому, дізнавалася Вікторія Дмитренко.
Ну, і що ви тут робите?
Великі кнурі, свиноматки та ще зовсім маленькі поросятка. Велика свиняча компанія вже кілька місяців бігає табунами селом і атакує місцеві городи.
Оце вже десятий раз прийшли.
Таких невловимих гостей нині близько сотні. І волохаті, і в'єтнамські, рижі й білі. Усі, кажуть селяни, свійські. Раніше жили в сараях, допоки їх не випустили на вільні хліба. І от тепер голодні свині шукають харчі на місцевих городах.
Оце якщо взяти оцей город, там он другий і третій город. Всі городи постраждали, ну, дуже сильно.
Пан Володимир місцевий тепер уже вивчив усі свинячі маршрути. Активні набіги, каже, почалися з липня. Мовляв, один місцевий багатій адвокат побудував обійстя серед поля, тримав худобу, а потім кинув усе. Наймані працівники від нього пішли, а тварин випустили.
Там стоїть маєток і фактично, е, так, як розмовляють односельчани, то виходить, що ці тварини вийшли звідти. І гуляють по території села, по городах.
Тепер свині оселилися за селом. Ночують в кущах, а купаються в копанці для коней. За словами місцевих, свині знайшли собі нове житло і зараз ось там проживають у верболозі. Аби дістатися до них, потрібно перелізти через ось такі забори. Впродовж кількох годин ми проїхалися полями, селом та залізли в усі шпарини. Свиней не знайшли. Ті, мабуть, відчули гостей і поховалися.
Знайти свиней у селі та ще й вдень – це просто нереально для нас. Ми вже тут об'їхали всі стежки.
Усюди лише сліди, прим'ята трава та недоїдки на городах. Що поробили з її врожаєм, показує господиня Лариса. Каже, невловимі гості буквально вчора до неї заходили.
Малих було троє, здорова втекла. Ось ось зрили всю понад пленкою пройшлись красиво.
Отут.
Отут, там кусок он оборваний.
На городі попорпали буряки, повиїдали помідори, огірки та обнесли кукурудзу.
Отут ось був качан. От, ну вже його нема, він об'їдений.
Тільки осталося те, що вони обвалили.
Боротися з таким свавіллям, кажуть селяни, вже сил немає, бо через втрачені врожаї скоро самим не буде що їсти.
І все, капуста осталась, ще їм доїсти осталось. А там вони вже, мабуть, в хату полізуть, чи що, бо їсти треба.
Люди зверталися до місцевої влади і в поліцію, а головне, просили власника свиней дати їм раду. Той спочатку обіцяв компенсувати збитки, а потім, кажуть, почав погрожувати.
То здайте їх, поріжте, скажіть кому половить їх, і тушонку солдатам зробите. Так він мені сказав, що якщо ви будете мені там коментарі давати, да воспитувати мене, то вам буде від цього хуже.
В старостинському окрузі теж розводять руками. Кажуть, власник взагалі не йде на контакт, на смс і дзвінки не відповідає.
Не думаю. А так, дуже проблемне. Це, як кажуть, людина не має совісті зовсім. Якщо ти не, не можеш утримувати, не утримує.
З власником пробуємо зв'язатись і самі. Давайте спробуємо від вас.
Мене, від мене давай.
Може, вийде. Ловити свиней селяни не можуть, як і відстрілювати заборонено законом. Тож поки збирають скарги, фіксують збитки та звертатимуться до суду. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.